Добрий день! Сьогодні хочу спокійно і по-людськи розповісти, що таке консервативне лікування нориці прямої кишки і яку роль воно відіграє. Коли людина дізнається, що в неї нориця, перша реакція – це страх. Може, обійдеться мазями, а може, само заживе. І насправді на початкових етапах ми справді можемо допомогти організму без радикальних втручань. Консервативне лікування – це комплекс заходів, щоб зменшити запалення, біль і дискомфорт. Сюди входять теплі сидячі ванночки з ромашкою, фурациліном чи антисептичними розчинами, вони очищують і заспокоюють зону. М'які протизапальні мазі або свічки, які зменшують подразнення і біль. Антибактеріальна терапія, коли є гнійні виділення або підвищена температура. Раціон харчування, тобто більше клітковини, води, щоб поліпшити роботу кишечника і уникнути запорів. І навіть гігієнічні звички, такі як обережне підмивання після кожного випорожнення, бавовняна білизна, уникання подразників. Таке лікування не закриває норицю, але воно допомагає зняти запалення, очистити хід, дати тканинам відпочити. Часто після курсу консервативної терапії людина відчуває значне полегшення, зменшується біль, запах, подразнення. Це важливий етап, щоб організм відновив сили, а запалення не поширювалося. Але важливо пам'ятати, консервативне лікування – це догляд і підтримка, а не остаточне рішення. Воно допомагає жити комфортніше, стабілізувати стан і, головне, не боятися зробити наступний крок до повного відновлення. Бережіть себе і пам'ятайте, будь-яке лікування починається з уваги до власного тіла.